Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення, бути пораненим. Ті, хто дивиться відео, військові, побратимі, близькі люди, чи загрожує щось життю на найближчий час? Ні, тут дуже гарно буде виграна битва. От, повністю вся відбита атака, дуже сильна втома. Більше даже, може, психічна, моральна от, втома. Так. Ну, загалом я не бачу. Просто що така і відчай даже, пригнічення, відчай, що ну, це починається, а далі ще розгорнеться так, що буде відчай, що ніхто не може прийти на допомогу. От повна як безпорадність чи безпомічність, ну це більше такий як страх даже. Ну, що, один на один. От, брошений один на один з ворогами. Тут все говорять, що мало надійти допомога, її видають маленькими дуже порціями. І все впирається на зброю. Очікують зброю. Далі це буде продовжуватися. Стара Європа, обмани. А ще вийшла карта, що може надійти підкріплення. Угу. Може, із Європи наші військові, які були на навчанні. От щось мені так іде.
Так, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, дороги всі військовим, побратимам, дороги всі легкі. Двері всі відкриті. Вийшли карти такі, що будуть хороші, дуже хороші новини, але ви будете в такому стані, що наче хороші новини, але сльози на очах, просто сльози. Да, буде відбуватись Верховний суд над ворогом, наче хороша новина, але все одно це не так, ну, вам буде сумно все одно. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Перекриваю. Убираю депресію, убираю втому. Усі сльози і страждання, і сум. Убираю, повертаю все назад ворогам. Хай вони страждають, хай в них буде депресія, хай в них опустяться руки. Більше воювати не зможуть, тікають, лякаються. Більше немає змоги у рашистів наступати. І прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, і вдень і вночі захищайте від ворогів. Оберігайте, більше не можуть наступати, більше не можуть втручатись в ваше життя. Отсікаю. Одвертаю на віки вічні. Одвертаю, отсікаю від тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, особливо тому, хто дає накази, хто придумує убивати українців, йому все назад вертається. І тих, хто виконує ці накази, нищить. Більше воювати росіяни не зможуть. Буде так і так є. Буде захист міцний вдень і вночі. Більше не зможуть нападати. Стрілчі.
Та буде все сказано, здійснено так буде. От, так що така ситуація. Я вам дякую за увагу. Прошу по можливості перегляньте цей захист три рази. І бережіть себе, будьте дуже уважні. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!